Працівники поліції та С Б У затримали псевдомінерку Коломийської лікарні. Фігурантка, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, зателефонувала до поліції та повідомила про замінування медичного закладу. Зловмисницю затримали за лічені години.
першого квітня близько дев'ятої години на лінію сто два надійшло повідомлення про замінування медичного закладу. Після надходження повідомлення про замінування об'єкта на місце прибула слідчо-оперативна група співробітників вибухотехнічної та кінологічної служб, рятувальники, а також інші екстрені служби. Фахівці ретельно обстежили будівлю та прилеглу до неї територію. Вибухонебезпечних предметів не виявлено. Завдяки злагодженим діям співробітників поліції та С Б У особу, причетну до злочину, встановлено за лічені години. Нею виявилася двадцятивосьмирічна місцева мешканка. Її затримали за місцем проживання. Як з'ясували правоохоронці, жінка перебувала в стані алкогольного сп'яніння та пояснити свої дії не змогла. Під час невідкладних слідчих дій у фігурантки було вилучено телефон та сім-карту, з якої вона здійснювала дзвінок до поліції. Слідчі затримали жінку в процесуальному порядку. Їй вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною другої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про завідомо неправдиве повідомлення, якщо об'єктами стали критично важливі об'єкти інфраструктури або будівлі чи споруди, що забезпечують діяльність органів державної влади або заклади охорони здоров'я. Невдовзі їй оберуть запобіжний захід. Наразі правоохоронці встановлюють мотиви такого вчинку правопорушниці. Згідно з чинним законодавством, завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибелі людей чи інших тяжких наслідків, карається позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Процесуальне керівництво у справі здійснює Коломийська окружна прокуратура.